Сьогодні ми з вами розглянемо... О, придумала. Я нормально сиджу, чи як гапарь? Про чорніння для пластику нічого не буду казати, да? Норм, не норм? Я надіюсь, це не попаде в кадр, як воно бризнуло не туди. Все, я завісла. Усім доброго дня! Вас вітає компанія Tornador Magnum. Мене звати Лена. Сьогодні ми з вами розглянемо чорніння для гуми. Яке воно буває, наскільки його вистачає, який має ефект і чи можна чорніння для гуми наносити на зовнішній пластик. Зараз ми вам його покажемо і будемо розбирати. Розмаїття засобів для чорніння гуми є дуже велике. Вони розрізняються за собою структурою, це може бути молочко або може бути гель. А також є засоби, які призначені там тільки для гуми, а є більш широкого спектру, скажімо, дії, ними можна користуватися і для зовнішнього пластику. Наприклад, це ось такий засіб від Koch Chemie. Також це може бути Bumper Tire від Cartec, ві ар пі Chemical Guys. Такі засоби, наприклад, як Back to Black від Shiny Garage або ж Endurance від Meguiar's – це засоби, які призначені тільки для гуми. Ці всі засоби можуть мати різний ефект – від матового до глянцевого. Наприклад, Bumper Tire від Cartec, він має такий сатиновий ефект. Це щось середнє між матовим і глянцевим ефектом. пі ес ес від Koch – це чисто матовий консервант для пластику і для гуми. пі ес дев'ять – це той же самий консервант, але він має глянцевий ефект. Meguiar's – це гель, яким можна регулювати відтінок, насиченість, ну, мабуть, не відтінок, а все-таки насиченість і глянцевий або матовий фініш. Бо в залежності від того, скільки його шарів нанесено, таким і буде кінцевий результат. Для того, щоб ми могли об'єктивно оцінити результат із кожного, кожного із цих чорнінь, гуму потрібно якісно почистити. Для цього є спеціальний засіб. У нас він від Shiny Garage, Pure Black Tire Cleaner. Вони є від різних брендів, ми використовуємо саме цей, зараз він нам зручний. Треба почистити колесо, витягнути з нього всю рижину, весь бруд, для того, щоб чорніння лягало максимально класно, максимально рівномірно і якісно показати результат. Цей засіб – концентрат. Для того, щоб його використовувати, його треба розвести з водою. В правильному співвідношенні інструкція прилагається. Ми його наносимо на гуму.
До цього колесо милося, але одразу після нанесення ми вже починаємо бачити, як звідси стікає така рижа пінка. Тобто цей засіб витягує із середини гуми ті забруднення, які не відмивалися просто там звичайною піною, якою ви користуєтеся на, на мийці та іншим. Для того, щоб посилити ефективність цього засобу, підійде будь-яка жорстка щітка, якою ми допоможемо засобу працювати. Для того, щоб шина була почищена максимально рівномірно і класно з усіх сторін, в ідеалі потрібно прокатнути машину десь на півколеса і продовжити чистку далі. Ось це колесо ми розділили на дві частини. Цю частину шини ми почистили. Цю, ця просто була змита першою фазою мийки, нічим додатковим вона не оброблювалася. І різницю ви можете спостерігати, наскільки по-різному ці дві частини виглядають. Ми розділили колесо на чотири частини. Тестування будемо проводити не на одному колесі, а на кількох. Першим ми наносимо Endurance, це топове чорніння. Одне, напевно, із найпопулярніших, і зараз оцінимо його ефект. Для кожного чорніння ми використовуємо окремий аплікатор, щоб результат був максимально достовірним, і ви відчули різницю між цими всіма засобами. Далі будемо тестувати два засоби від Shiny Garage. Оце має такий матовий ефект. Це схоже на Endurance, тому що, від, дивлячись від кількості нанесень, буде кінцевий результат – матовий або глянцевий.
Лінійка від Shiny Garage, вона відзначається тим, що вони дуже приємно пахнуть, обидва. І знову ж таки, для того, щоб ось тут якісно нанести чорніння, в ідеалі проїхати на авто чуть-чуть вперед, щоб зробити перекат і була можливість дочорнити колесо з цього боку. Дуже класно пахне, дуже класно пахне Кока-Колою. Поки це, ця шина поглинає чорніння, ми зараз перейдемо до іншого колеса, протестуємо наступні засоби. На цю шину я хочу нанести чотири засоби, вони всі із лінійки бренду Koch Chemie, для того, щоб їх порівняти. Цікаво, як, наскільки вони будуть відрізнятися один від одного. Ви часто нам задаєте питання, в чому різниця? В чому різниця? От зараз ми побачимо реальну різницю між ними. Ось це ми зараз наносимо засіб, який має мати глянцевий ефект. Це такий самий засіб, але він має бути матовим. Це колесо ми розділили на дві частини, тому що хочемо порівняти дію на ньому двох засобів. Перший – це від Meguiar's Endurance, тому що нам це чорніння, особисто нам, подобається найбільше. І довгий час користувалися ми саме ним. А другий засіб на момент запису цього відео є секретом, але я думаю, коли воно вже вийде, всі вже будуть знати, що цей засіб – це від бренду MAGNUM, це засіб для чорніння. І ми зараз порівняємо ці два засоби на цьому колесі. Сюди нанесемо Meguiar's Endurance, сюди наш MAGNUM.
Для того, щоб не було нарікань на те, що чорніння тягне пил, його після того, як воно впиталося в шину, потрібно ось так пройтись і забрати залишки. Тут ми вже забрали залишки всі, які можна було, і можемо оцінювати результат. М, лента класна яка. Отже, на цьому квадраті було нанесене чорніння від Meguiar's Endurance. Далі ми наносили Bumper Tire від Cartec. Його також можна наносити і на зовнішній пластик. Ось тут ми нанесли Coco Tire Booster. І ось тут керамічне чорніння від Shiny Garage Back to Black. На цьому колесі представлена повністю вся лінійка засобів для чорніння гуми і зовнішнього пластику від бренду Koch. Ось тут нанесено ось цей засіб. По консистенції вони всі однакові. Ось тут нанесений засіб з глянцевим ефектом. Ось це засіб з матовим ефектом. І ось тут е, засіб ге ка ве. Це більш бюджетний варіант, але він також підходить як для чорніння гуми, так і для чорніння зовнішнього пластику. І на це колесо ми нанесли два засоби, розділили його на дві частини. З цього боку нанесений Endurance Meguiar's, а з іншого боку чорніння від Magnum. Візуальний ефект всіх чорнінь ви можете оцінити самостійно. Ми за можливості додамо відео в нашому Instagram так точно, як вони працюють, працюють через тиждень, через два, який вони дають візуальний ефект і наскільки вони захищають шину.
Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Нагадую, що всі товари, які ми тестували сьогодні, можна придбати в нашому інтернет-магазині, який називається також Tornador Magnum. Посилання на сайт та нашу інстаграм-сторінку ми додамо обов'язково в описі. Коментуйте, підтримуйте нас. Будемо дуже вдячні за ваші лайки та поширення. Підтримуйте україномовний контент.